Бо якщо іспити будуть, будуть стандарти іспитів в сервісних центрах, якщо вони будуть відсікати людей, які не можуть бути допущені до керування автомобілем, автошколи одразу піднімуть свій рівень. Тобто не впливає кількість автошкіл на якість, впливає іспит, кінцевий іспит в ДАІ.
От якість автошкіл. Як людині, давайте зараз дамо конкретні поради, як людині обрати автошколу. Їх, попри те, що є в них складнощі, їх все ж таки є зараз досить багато, так, на вибір. Як прийти і зрозуміти, що тут хороші викладачі, що тут тебе дійсно добре навчать? Тому що, ну, з першого погляду це не завжди зрозуміло, так? Будь ласка.
Ну, розкажу знову ж таки про професіоналів, Олександр, думаю, розкаже про любителів. Професіонали має на увазі це навчання на автобуси, на фури і так далі. Ну, перш за все, треба розуміти, що на сьогодні треба побачити цю автошколу. Що вам декларують. Якщо вам кажуть, що 1500 гривень і вас навчають всьому, чому завгодно, це тільки говорить про те, що це маркетинговий хід. Треба подивитися, що є в тій школі, так? Які там є викладачі, які є транспортні засоби, що автошкола може запропонувати. Піти на перший пробний урок, почати запитувати випускників. Так? Тобто багато сьогодні є інформаційних сайтів, де відгуки дають самі споживачі, і вони можуть, ну, хто краще скаже, як людина, яка побувала в цій школі. Тобто це не є сьогодні проблема, але закликаю до єдиного. Якщо ми кажемо про водіїв професіоналів, закликаю і звертаюся до всіх людей, які в майбутньому хочуть стати водіями професіоналами. Не жалійте коштів і часу обрати, а такі школи є, якісні школи, які дадуть вам якісне навчання. Тому що економія сьогодні, вона потім переливається в трагізм на дорозі. І трагізм в чому? Тому що навчання водіїв професіоналів, воно передбачає архіважливі пункти навчання. Перше – це кріплення вантажів. Друге – це великогабаритний транспортний засіб. Третє – це відповідальність за перевезення пасажирів або небезпечних вантажів. І сама програма передбачає більш, скажімо, відповідальне ставлення до цього самого інструктора, який навчає. Я вам тільки скажу приклад Європи, так, що там, аби бути водієм по найму, треба пройти жорстке навчання. Я маю на увазі жорстке – це великими вимогами.
Я, до речі, хочу на цьому зупинитися, тому що зараз і в мене знайомі так здавали, так? Тобто, якщо людина керує, ну там, як ви кажете, водій-любитель, так, він керує там легковою автівкою там 10-20 років, він вважає, що він добре знає правила дорожнього руху, що він професіонал, що він все розбирається. І потім, наприклад, життя його змушує там здати ще на одну категорію, там, наприклад, на водія автобусу чи на водія фури, так? От чи чесно вони здають ці іспити, чи якось воно проходить дуже в такій легкій формі і немає таких конкретних вимог до цих людей?
Ну, я можу тільки здогадуватися, я не є працівником сервісного центру, але по відгукам, ну, ще раз повторюю, в законодавстві немає чітких вимог щодо того, як повинен проходити іспит водіїв професіоналів.
Тобто, якщо ми кажемо, знову ж таки, повертаюся до Європи, що там чітко прописано, так, якщо це водій автобуса, він має вміти 1, 2, 3, 4, 5. Якщо це водій фури, він має вміти 1, 2, 3, 4, 5. А вона в законодавстві підведено все під єдиний стандарт. Ну, мовно кажучи, не можна порівняти водія-любителя, так, на легковому автомобілі і водія автобуса, тому що там велика різниця, я не буду зараз про це говорити, нормальна людина про це розуміє.
Звичайно, так. Який возить людей потім. Звичайно.
А тому я вважаю, що вимоги до водіїв професіоналів, особливо я підкреслюю, мають бути більш вищі, ніж до любителів.
Ну і найперше прописані хоча б в законі, так, як мінімум.
Так, чітко.
У нас є ще один глядач. Слухаємо вас. Алло.
Добрый день. Отчасти, конечно, я вроде бы получил ответ, то, что хотел спросить от дискуссии вашей, пока ожидал. Но все-таки хочу сказать одну вещь. Конечно, у нас тяжело вести в Украине бизнес с точки зрения, ну, например, тех же принципов автошкол или туда-сюда. Вот. У нас, конечно, многое несовершенно. Но все-таки вот действительно, а сколько в автошколах на сегодняшний день купить права? И, образно говоря, как это действительно реально на выходе отражается на наших дорогах. Извините, пожалуйста.
Дякуємо вам, дякуємо. Так, ви мене випередили, я хотіла до цього перейти.
Дякую. Да, давайте розкажу, приведу звичайний приклад.
Будь ласка. Угу.
Ми ну, намагаємося аналізувати всю Україну, щоб мати інформацію. Можу сказати, в Вінниці коштує сьогодні навчання на категорію Б 4500-5 тисяч гривень.
Угу.
Коли ми аналізуємо, що в Києві є автошколи, які пишуть, що можуть навчити за 2-2,5 тисячі гривень, виникає питання, чи в Києві так дешево жити, чи менше зарплати, ніж в Вінниці, чи, наприклад, в Харкові ну, може бути дорожча автошкола. Тобто ми сьогодні повинні з вами казати про те, що на ринку, можливо, є школи, які не завжди надають якісну послугу, але є обов'язково в кожному місті школа, яка надає. Ви повинні зрозуміти, правильно колега сказав Володимир, що перше, що є в автошколі, і найголовніше, ви повинні задавати питання, скільки у вас буде реальних годин водіння. Це впливає на ціну, бо деякі автошколи можуть сказати, у мене буде 10 годин водіння або 20. А сьогодні всі і телеглядачі, і всі ті, хто в майбутньому будуть навчатися, ми повинні зрозуміти, мінімум 40 годин на категорію Б повинна дати кожна автошкола. Мінімум. Тобто, якщо автошкола не дає 40 годин, вона не дотримується законодавства, їй можна вже сьогодні призупинити дію сертифіката, ліцензії і всього іншого. Тобто, вона не дотримується законів. Хоча про це ніхто не каже. Сьогодні клієнт повинен вивчити правила Як надається ця послуга. Друге, чи можна сьогодні купити посвідчення водія? Ну давайте подивимось в сервісні центри, чи складається іспит на автобусах, чи складається іспит на фурах, чи як приймаються ці іспити. Сьогодні ми аналізуємо статистику по країні і бачимо, що в кожному регіоні приймання іспитів залежить від сервісного центру, наскільки вони встановили правила.
Угу.
Є деякі регіони, які взагалі по місту не приймають іспит. Хоча в законодавстві прописано, іспит складається з двох етапів. Перший – це площадка або автодром, друге – по місту. Тобто кожен клієнт може навіть з'їздити там, наприклад, де тут в Києві є екзаменаційні центри, подивитися, а чи як там приймається іспит і з якої автошколи найкраще складають. В майбутньому ми будемо казати, що треба рейтинг автошкіл. Але цей рейтинг сьогодні робить такі бізнес-сайти, які кажуть, да, ось, ну, ви заходите на сайт якоїсь автошколи, і там є відгуки, я вчився, я вчився, я вчився.
Угу.
Через Фейсбук зайшли, знайшли цю людину, запитали, ти дійсно вчився? Так, скільки у тебе було годин водіння, що тобі надали, і треба тобі було ще інструктора. Якщо він каже, що я після автошколи скористався ще додатковим інструктором, можна в цю автошколу не йти, тому що автошкола не надала якісної підготовки. Після закінчення автошколи людина повинна самостійно сісти і поїхати.
Мені здається, всі беруть додаткові уроки, потім ні.
Тоді ми у якості підготовки, а навіщо тоді автошкола?
Не знаю. Ну, у мене всі знайомі, хто закінчували автошколи, дійсно, скажу чесно, брали потім ще додаткові уроки.
Це жах.
Так, ну, правда, не знаю. Я думала, що це нормальна практика, бачите? Скажіть, тобто, ну, все ж таки ще купують ці водійські права, і будемо відверті, так?
Не знаю, ми намагаємось співпрацювати, спілкуватися зі школами, які сьогодні дають згідно стандартів.
Не знаєте.
Друге, дивляться у Європу і бачать, що сьогодні є відповідальність перед водієм. Третє, вони готові до того, що в майбутньому автошкола і інструктор будуть конкретно відповідати за підготовлену особу. Як тільки це стане, кожен інструктор буде думати, чи випущу я Машу або Свєту на дорогу і підпишу її, бо у мене можуть забрати ліцензію.
Угу. А в Європі відповідають особисто, так?
Да, інструктор.
Угу.
Інструктор. Там, якщо у одного інструктора 10 осіб з 10 не складають іспит, стає питання, ти, ну, одного не навчив, ладно, двох не навчив, ладно, але 10 з 10 ти не можеш не навчити.
От про підготовку цих кадрів. Чи давайте поговоримо про те, хто дійсно зараз в цих автошколах викладає. Це дуже, ну, напевно, є молоді викладачі, але є і дуже такі особи поважного віку, можливо, вони не дуже слідкують за новинами, є дуже багато змін у правилах дорожнього руху і так далі, так? Ну, все ж таки, життя рухається. Чи хтось проводить перевірку цих осіб, знань цих осіб, чи вони можуть, чи придатні вони до того, аби ще викладати? Будь ласка.
На жаль, ні. На жаль, на сьогодні, якого б віку не був викладач та інструктор, він не має можливості поїхати десь в Україні Підвищити реально, я маю на увазі, що реально, прийти і щоб там педагог почитав йому лекцію, щоб там практикуючий водій почитав лекції про реалії на дорогах, так? А що маємо на увазі? Маємо в реалії. Людина, яка викладає теорію, вона, можливо, взагалі ніколи не їздила за кермом. Вона просто почитала книжки. Це не добре, не погано, але ми зараз говоримо про інститут кадрів для автошкіл. Його немає. Є формальне виписування документів і перекваліфікації. Просто відбувається на папері.
Добре, а звідки взагалі, от банально запитаю, звідки беруться ці викладачі в автошколах? Це просто люди, які собі були водіями і вирішили собі стати викладачами, так?
Люди, які... Звісно, я ж на початку передачі розказував, що на сьогодні єдиним критерієм для того, щоб стати інструктором по водінню чи викладачем в автошколі, достатньо знати правила дорожнього руху і скласти їх успішно на рівні, скажімо, звичайного кандидата у водії.
Угу. Угу.
Все, цього достатньо.
Угу. Чудово.
Так, і, на жаль, це є проблема. Ми про це говоримо, акцентуємо, що давайте ми всі разом, і це буде одне з питань 21 числа, щоб зібрати всі школи, всі громадські організації, без виключення. Ми не робимо це для того, щоб залучити туди людей, які платили би членські внески. Ні в якому разі. Це унікальна можливість сьогодні Україна є для того, щоб об'єднати якраз і громадськість, і школи, які не будуть один воїном в полі, а насправді виробили одну якусь стратегію, тактику для того, щоб ці питання вирішити. Тому що, коли ми сьогодні запрошуємо до школи, то дійсно люди дійшли до відчаю. Вони кажуть, в мене немає за що дітей утримати. Це єдиний бізнес сімейний, який в мене був. Сьогодні я не маю можливість продовжити через акредитацію, так? І так далі, то подібне. Тобто наболіли великі питання. Більше того, я скажу, сьогодні Україна стала перед фактом того, що вона підписала, ну, всі знаємо угоду про асоціацію. І є директиви певні, які Україна зобов'язалася виконувати і впроваджувати.
От про це давайте на цьому зупинимося детальніше.
Так.
Що вимагає Європа взагалі? От давайте, може, ви розкажете. В цих директивах, що там конкретно прописано і що робиться, можливо, вже?
Ну, по-перше, є постанова уряду про імплементацію цих угод. Тобто я звертаюся до усіх, що хочемо ми цього чи ні, цей план буде рухатися, в якому напрямку ми підемо, залежить від нас, від громадськості, від автошкіл і від державних органів. Що вимагає Європа? Європа каже, є обов'язкове розділення, умовне розділення на водіїв професіоналів і водіїв звичайних, тобто категорія Б легковий автомобіль. Якщо категорія Б легковий автомобіль, він в деяких країнах Європа не вимагає обов'язкову теорію. Тобто в деяких країнах є 10 годин обов'язкової теорії, є 30 годин, тобто кожна країна вправі визначати. Але перше, людина спочатку складає теоретичний іспит, потім її кажуть, ти можеш іти навчатись практично. Не так, як у нас відбувається це паралельно.
Угу.
Друге, практично є так само обов'язкова кількість годин, не менше. Але інструктор визначає, що якщо людині треба, це обов'язково буде. Обов'язково є нічне водіння по автобану, обов'язково є Водіння з причепом, навіть легкового автомобіля. Обов'язково є автодромна підготовка, обов'язково є міські умови. Далі, інструктор до цього, ці директиви вимагають, що кадри, які навчають в автошколі, повинні мати певну кваліфікацію, певний вік і пройти спеціальну підготовку. Інструктором, щоб стати в Німеччині або в Фінляндії, треба від 6 до 2 років, від 6 місяців до 2 років навчатися.
Ну, будь ласка, так.
Третє, це іспит. Іспит приймається згідно директиви, іспит буде щонайменше 45 хвилин на людину по місту. Тобто, якщо ми сьогодні кажемо, що в Україні іспит може бути 10 хвилин, і на глаз інспектора визначається, людина готова чи ні, то Європа каже, не менше 45 хвилин. І це реальні умови. Тобто, ось це три найголовніших питання, які сьогодні вимагає директива. Крім того, там є стосовно автодромів, майданчиків для навчання, там є стосовно екзаменаторів, що екзаменатор так само повинен фахово навчатись. Ми ж кажемо сьогодні про навчальні кадри в автошколах, але ми не кажемо, що екзаменатором сьогодні можна стати просто маючи посвідчення водія на всі категорії і приймаєш. Ти жодним разом не бачив цього автобуса, але ти можеш прийняти і сказати, ця людина готова, а ця не готова. Тобто те, що є, на жаль, воно критично і дійшло до тієї межі, коли ми або громадськість, автошколи все скажемо, ми хочемо йти у Європу і нам треба готувати кадрів. Чому це стало проблемою? Сьогодні, щоб наша людина поїхала і працювала в Польщі, їй треба у нас отримати посвідчення водія і в Польщі поїхати майже перевчитись. Майже перевчитись. Тому, якщо ми інтегруємось, це обов'язково буде. Далі вже це вже, знаєте, це скелет, а всі ці інші мишці, да, і все інше, це вже буде випрацьовуватись під час прийняття законодавчих актів.
Ми зараз продовжимо. У нас є дзвіночок від глядача. Слухаємо вас. Алло. Алло, ви на зв'язку? Немає. Добре, можливо, перетелефонують. Ну, про те, що ви вже сказали, ну, мені так здається, що це просто колосальна робота, яка чекає, так, Україну попереду. З чого можна почати? Що можна вже зараз робити? Я так розумію, що найелементарніше, що вже можна зробити, це хоча б прописати ці критерії для іспитів, так, для прийняття, що має людина здати.
Це один із.
Один із, так.
Насправді, якщо ви почали з іспиту, то я скажу, що, знову ж таки, на сьогодні треба на законодавчому рівні, я підкреслюю, на законодавчому рівні, це не повинен бути суб'єктивний. Так, фактор суб'єктивізму буде, тому що це іспит, так, екзаменатор, він людина, він буде приймати рішення, але він має бути чітко проінструктований і має мати чіткий лист, який буде відображати всі потенційні можливі помилки і виставляти оцінку відповідно до критеріїв. Більше того, ми за те, щоб встановити відеоспостереження, як це робиться в європейських країнах, щоб людина, яка складала іспит, вона могла